Жінко, яка зараз тримає телефон, якщо тобі потрібна Божа допомога, зупинись на тридцять секунд. Я хочу помолитися за тебе. Отче Всемогутній і сповнений любові, прошу тебе самого втішити серце цієї жінки. Можливо, вона не до кінця розуміє, через що проходить зараз, але я вірю, що і в добрі дні, і в важкі. Ти ніколи не залишав її. Ти використовуєш усе, щоб формувати її і допомагати їй зростати. Господи, прошу Тебе, нехай смуток перетвориться на радість, нехай тривога зміниться миром, нехай біль поступиться місцем щастю. Допоможи їй відчути, що вона завжди любима тобою. Я доручаю тобі і її родину. Нехай Твоє благословення оточує їх, захищає від усякого зла і дарує все необхідне. Нехай мир оселиться в їхніх серцях, наближаючи їх до Тебе і зберігаючи під Твоїм захистом кожного дня. Якщо ти приймаєш цю молитву, напиши «Амінь» і поділися нею з тим, хто дорогий твоєму серцю.